Volvo C X дев'яносто дві тисячі вісімнадцятого року випуску, два літри бензин. Офіційний автомобільчик, повністю не фарбований, є асистенти, є парктроніки перед-зад, є камери триста шістдесят, суперовий стан, обслуговувалась тільки на офіційному дилері. У нас тут шкіра вентиляція, велика панорама, безключовий, звичайно, на всі двері, є мертві зони, електрорегулювання передніх сидінь, тут також електрорегулювання, є пам'ять у нас. Багато асистентів, вони знаходяться в мультимедії. У нас лед щиточок, автомат, е, чотирьохзонний клімат попереду і ззаду, також підігріви всіх сидінь, електроручничок і вибір режимів руху. Також є CarPlay і Android Auto. Пробігу всього сто дев'яносто, сто дев'ятнадцять тисяч. Тому, якщо сподобалось тобі цей автомобіль, очікуємо вас на тест-драйв Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один, компанія AUTOFOCUS.